Розділ дев'ятнадцятий. Тренуйтеся для досягнення неперевершеного результату. Усім подобається перемагати, але кому подобається тренуватися? Марк Шпіц. Це відбулося у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Мюнхені. Майже невідомий плавець стояв на краю басейну, очікуючи на сигнал до старту. Це були його перші Олімпійські ігри, і він дійшов до фіналу. Пролунав постріл, і спортсмен пірнув у басейн та чимдуж поплив. Через кілька хвилин він виборов золоту медаль і встановив новий світовий рекорд із плавання. Наступного дня також брав участь у запливі і знову виграв золото та, як не дивно, встановив іще один світовий рекорд. У Мюнхені брав участь загалом у семи запливах, виграв сім золотих медалей і встановив сім світових рекордів. Це стало одним із найбільших досягнень за всю історію Олімпійських ігор. Увесь світ раптом дізнався про Марка Шпіца. Але за таким тріумфом були довгі години, дні й роки підготовки до Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли Марк плавав у басейні та вдосконалювався у тренажерному залі. Його перемога була не удачею або фортуною, а результатом усіх зусиль, вкладених у тренування. У нього було серце чемпіона і відданість людини, яка знає, чого хоче та що має зробити для досягнення цього. Його слова заслуговують особливої уваги тих, хто бажає чогось досягти. Усім подобається перемагати, сказав він, але кому подобається тренуватися? На щастя, для ефективного використання сили розуму не потрібна відданість олімпійського чемпіона. Якщо це було б так, мало хто з нас зміг би її використовувати, проте для такого необхідний час. Сила розуму не виникає якимось магічним способом. Ця книга є лише першим кроком, що формує вашу здатність розвивати і використовувати силу розуму. Ніхто повністю не розуміє цю систему або її переваги, поки не почне практикувати щонайменше тридцять днів. А реальні плоди отримаєте тільки після шістдесяти або дев'яноста днів практики. Часто буває так, що помітні зміни відбуваються упродовж перших кількох днів або тижнів, проте не варто плутати їх із довготривалими результатами, які отримаєте після постійної практики.
Насамперед пам'ятайте, що найважливіше значення для постійного зростання має регулярна практика. Коли ви пропустите один день вправ, для того, щоб надолужити втрачене, знадобиться три-чотири дні, особливо на перших етапах. Краще регулярно тренуватися по п'ять хвилин, ніж у певні дні займатися по півгодини, а в інші не робити нічого. Бачення. Ніхто не працює без думки про винагороду. Олімпійські спортсмени довго і важко тренуються заради здобуття золотої медалі і отримання задоволення від того, що вони найкращі. Робітник щодня йде на роботу задля зарплати, що чекає його наприкінці тижня. Підприємець приділяє максимум уваги бізнесові, бо одержує плоди від свого успіху. Майстер вечорами ремонтує підвал, знаючи, що завдяки цим зусиллям матиме, зрештою, затишну кімнату для відпочинку. Усі ці зусилля спонукувані думкою про винагороду, плоди від праці. Якщо винагороди немає, тоді немає причин та мотивації працювати. Мало хто працює завдяки любові до самого процесу. В двадцять першому столітті людина потребує нових навичок. Інтуїція, тлумачення снів, візуалізація і креативність – лише деякі з інструментів, які знадобляться вам, щоб стати успішними. Ви перебуваєте на порозі нового і захопливого століття. Ця книга містить методи, завдяки яким зможете навчитися необхідним навичкам і тому, як використовувати увесь потенціал свого розуму. Але для цього не досить лише прочитати книгу. Ви маєте тренувати силу думки. Чи є у вас бачення того, що ви зі своєю свідомістю можете здобути? Якщо вважаєте, що сила розуму – це позитивне мислення або цікава концепція, або, може, це спрацює, а може й ні, то ніколи не докладете зусиль, необхідних для розвитку вашого потенціалу. Тільки чітке уявлення про те, що ми можемо зробити і ким можемо стати, спонукає нас регулярно працювати над створенням нової реальності. На вас чекає чудове життя, сповнене можливостей. Усе, чого ви бажаєте, перебуває на відстані руки від вас. Час настав, і все вже готове. Чи ви готові? Уважно перечитайте цю книгу, вивчіть усі принципи, регулярно тренуйтеся і невдовзі здобудете неперевершений результат.